Як ваш настрій? Чи ви не звикли до таких питань в церкві? А у нас в церкві щонеділі починається з питання, як ваш настрій, як ваші справи і чи все у вас добре. Тож, як ваш настрій? Дуже добре. Дяка Богові. Знаєте, ми сьогодні святкуємо День подяки, і я хотів би поговорити про дуже банальні речі, дуже зрозумілі для багатьох із нас з вами, але нагадати і таким чином спробувати змусити нас подумати над новими питаннями, які ми мали би собі задати в День подяки. Сьогодні вже зранку було зачитано текст Писання з першого послання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш, і написано так: «За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». І тому сьогодні я хотів би вам і нам всім разом задати всього-навсього три маленьких питання. Три питання, які, я думаю, ми всі один одному задаємо або самі собі, але я хотів би від вас отримати трішки відповідь і надихнути на певні роздуми. Отже, перше питання, яке я хотів би вам задати, воно звучить так. За що ви найчастіше дякуєте? Це питання, на яке я чекаю відповідь. За їжу. Це найчастіше, так? Встаєте? Ага. Ще за що ви найчастіше дякуєте? За життя, за спасіння, за тиху ніч, Запоріжжя подає голос. <laughs> За військових. Дякую. За врожай. За день, що прожили. За красу, якою Бог нас окружив. Ви знаєте, що ми часто вміємо гарно дякувати за ті речі, які нам емоційно дуже близькі. До прикладу, більше року я мав можливість служити і в Кенії. І коли ми там приїжджаємо в плем'я Туркана і привозимо якісь продукти в місця, де дощ буває 2 рази на рік, і коли ми даруємо ці продукти там в місця, де реально люди помирають від голоду, то їхня вдячність висловлюється в їхніх танцях. Тобто вони починають танцювати, це їх дуже чіпляє, і це те, що вони буквально бачать і за що вони дякують. Коли ми говоримо про Уганду, то в Уганді є певні племена, які, коли ти їм робиш щось надзвичайно добре, вони стають на коліна і поклоняються. Це не значить, що вони поклоняються тобі як Богу, це їхній метод вияву вдячності. Тобто вони, якщо щось їх дуже сильно зацепило, то це вони так висловлюють свою вдячність. Мені в житті дарували багато різних подарунків. Але найбільше мене зацепив подарунок від мого брата Жені. Коли ми були меншими, в нього була іграшка, така собачка, він називав її Джесі. Це була його улюблена іграшка. І до цієї іграшки він там збирав багато різних речей. Всякі дріб'язкові, непотрібні штуки, знаєте. А для дитини це цінно. І він називав їх Джесіні віщички. І коли в мене був день народження, він за мене молодший на 7 років. Мені виконувалось, напевно, років 16 чи 17. І, відповідно, йому 9, і в нього ці, знаєте, ці Джесіні віщички. І на день народження всі подарували різні подарунки, а він приносить мені металеву коробочку. Я відкриваю цю металеву коробочку, а там Джесіні віщички.
Вони мені 100 років не треба. Чесне слово. Взагалі, вони мені, ну навіщо воно мені? Це іграшки для його іграшок. Але це те, що було для нього надзвичайно цінне. І він подарував те, що для нього надзвичайно цінне. Коли ми задаємо собі запитання, за що ми вдячні, ми часто забуваємо про банальні речі. Завдяки кому ми тут. Пам'ятаєте, як апостол Павло пише і каже, пам'ятаймо наставників наших, або пам'ятайте наставників ваших. Тобто є певні люди, яким ми маємо висловити вдячність за те, що там, де ми є, ми є. Коли я був в Кенії і повернувся в Україну, я був дуже вдячний Богові за Україну. Коли я побув в Європі і повернувся в Україну, я був дуже вдячний Богові за Україну. Коли я побув у Львові і повернувся в Ромни, був дуже вдячний Богові за широту наших доріг. Є речі, які ми часто сприймаємо як належне, і ми за них не дякуємо. Ми просто от сприймаємо, прийшли в будинок молитви, прийшли в церкву, тут чисто прибрано. Як часто ми за це дякуємо? Зазвичай ми нарікаємо, коли тут брудно. Так само в місті, в державі. Зазвичай ми нарікаємо, коли щось не так, як іде звичним шляхом. Замість того, щоб дякувати за те, що відбувається. Коли до нас долітає, до Львова, ми кажемо, от, а чого це вони не збили? Воно ж пролетіло всю Україну. На минулому тижні я був в Івано-Франківську, і я стільки негативу вислухав від івано-франківців про те, що до них щось долітає. І як так? Воно ж всю Україну пролітає, вони що, не можуть збити? Я живу в Сумській області, і все, що летить в Україну, в центральну, летить через нас. І я знаю, скільки збивають. І ми часто невдячні за те, що мали би бути вдячні. За наші дороги, за відсутність або меншу бюрократію, за банківську систему, за дію. Коли щось іде не так, ми кажемо, от же ж, негодяї, подліці. Нам необхідно навчитись дякувати за ті речі, які ми звикли сприймати як належне. Ми часто дякуємо тим, хто поруч, забуваючи про тих, завдяки кому ми дійшли до того місця, де ми є. І нам теж їм треба дякувати. Йдемо далі. Друге питання, яке я хотів би коротенько задати, це кому ти вдячний? За що ти вдячний? Це Богу, правильно, мамі, ще, татові, друзям, і мамі, і татові знову. <laughs> Татові кілька разів треба дякувати.
Коли ми говоримо про речі, за які ми вдячні, ми можемо якось подивитися і сказати, за це я вдячний цьому, за це я вдячний цьому. Коли ми говоримо про те, кому ми вдячні, ми часто упускаємо людей, які десь працюють на фоні. Елементарно, людей, які займаються прибиранням там території, приміщення, будинку, декорацією на День подяки, які займаються підготовкою хору, або сказали всім обов'язково, щоб всі одягли вишиванки. І потім сказали, де таку треба купити. За підготовку до школи. І треба дякувати вчителям, які допомагають і з терпінням ставляться до дітей. Одного разу на минулому тижні ми взяли на наш денний центр одного підлітка, йому 16 років. Він ніколи не займався дітьми, ми попросили, нам треба була допомога. Він прийшов, і після денного центру 1,5 годинки він з ними провів часу. Він підходить такий до мене. Ой, з дітьми важко. Як часто ми дякуємо вчителям недільної школи за те, що вони займаються з нашими дітьми? Кому ми вдячні? Знаєте, є дві дуже недооцінених характеристики. Перше – це жадібність людини. Нам завжди хочеться більше, нам завжди хочеться ще, нам завжди хочеться. Пам'ятаєте історію цієї бабушки, яка молилась в церкві і каже, Господи, стоїть в церкві, каже, Господи, я тебе дуже прошу, мені там треба заплатити комунальні, дай мені, будь ласка, 1000 гривень, 1000 гривень треба. Біля неї стоїть бізнесмен такий, чує, що бабушка молиться, і достає і дає 500. І бабушка така, Господи, ну ти знайшов через кого передати? Вкрав. Ми часто хочемо ще. Коли нам дають добре, нам хочеться краще. І каже Біблія, у жадібності є дві доньки. Давай. Давай. Ми завжди хочемо більше. І друга характеристика, дуже недооцінена, це щедрість Бога. У посланні до Ефесян, перший розділ, третій вірш написано: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас у Христі всяким духовним благословенням». І ми часто це недооцінюємо. Ми часто Богові дякуємо, знаєте, на День подяки або під час молитви з загальними фразами. Боже, дякую тобі за спасіння, Боже, дякую тобі за звільнення, Боже, дякую тобі за церкву. Як часто ми реально задумуємося над тим, за що ми дякуємо і кому ми дякуємо? Тому що інколи буває, ми молимось, молимось, буває у вас таке, бо в мене буває. Ти молишся, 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 а потім такий, о, так я ж молюсь. І давай концентруватись на тому, що ти говорив весь цей час. Так буває в нашому житті. Ми йдемо до закінчення. І третє питання, яке я хотів би нам з вами задати. Як висловлюється твоя вдячність? Як висловлюється твоя вдячність? Зазвичай ми підходимо і кажемо, дякую. Дякую. Коли людина щось більше, приємніше для нас зробила, ми можемо там піцу купити. Але часто наша вдячність – це позика. Про що я скажу? Коли ми даруємо подарунок на день народження або гроші, підсвідомо часто ми очікуємо, що ця людина на мій день народження теж мені щось подарує. І не дай Бог, ти подаруєш на меншу суму, ніж подарив тобі я.
І ми на день народження там подарили 10 людям по, умовно, 500 гривень. І чекаємо, що на мій день народження мені повернеться 10 по 500, а то й 10 по 600. В нас в сім'ї є звичка, ми на Різдво даруємо подарунки. Є одна сім'я, які вже 4 роки підряд ми даруємо подарунки на Різдво, а вони нам на Різдво нічого не дарують. Ми їх запам'ятали. Є люди, про яких кажуть, я тебе ніколи не забуду, а є люди, про яких кажуть, я тебе запам'ятав. І хоч лінгвістичне значення одне й те саме, але зміст надзвичайно різний. І знаєте, інколи так і приходить наступне Різдво, ось буквально через кілька місяців, і я думаю, дарувати чи не дарувати? Вони ж не повертають борги. Як висловлюється наша вдячність? І я хотів би звернути увагу на одну цікаву історію. Євангеліє від Луки, 10 розділ з 25 по 37 вірш, написана притча про доброго самарянина. І 37 вірш закінчується цікавою фразою. «Іди і поступай так само». Євангеліє від Івана ми читаємо історію про те, що Ісус Христос омиває ноги учням, і 13 розділ, 15 вірш говорить: «Адже я дав вам приклад, щоб ви робили так, як я зробив вам». Часто наша вдячність – це позика один одному. Іван зробив мені щось добре, значить, я відчуваю необхідність або якесь внутрішнє моральне зобов'язання зробити йому відповідь щось добре. Він пригостив мене в ресторані, значить, коли він приїде до мене в місто, я зобов'язаний пригостити в його в ресторані. І у нас, знаєте, такі ринкові банківські відносини. Ти мені, я тобі. Ісус Христос переводить це абсолютно нову сферу. І Він каже, те, що я зробив для вас, тепер ви ідіть і робіть іншим людям. Коли тобі зробили добро, коли мені зробили добро, то моя вдячність, вона має висловитись у словах «дякую тобі, я поступлю так само». Але натомість значно краще буде, коли я не просто скажу «дякую тобі», потисну руку, обійму, скажу «красавчик, молодець», коли я піду і це саме зроблю для інших людей. Таким чином, ми просто розширимо межі добра. Зазвичай, коли ми робимо людям добро, ми очікуємо, що вони нам у відповідь зроблять добро. Ісус Христос каже, я вам помив ноги, я вам зробив добро, а тепер ваша задача іти і іншим робити це саме. Не мені. Ісус Христос каже, воно мені не треба. Я зробив вам, а ви йдіть іншим. І це річ, яку нам треба навчитися робити. Коли нам роблять добро, ми повинні робити добро іншим. Коли до нас добре поставились, ми повинні поставитись добре до інших. Коли нас якось надихнули, ми повинні надихати інших. Є люди, їх називають люди-шанси. Це люди, після спілкування з якими тобі хочеться краще розуміти Бога, краще читати Біблію, краще служити, бути добрішим. Є у вас в житті такі люди? А є люди, після спілкування з якими тобі не хочеться взагалі читати, не хочеться нічого робити. І от ми маємо бути тими людьми, після спілкування з якими людям хочеться ставати кращими.
Ісус Христос каже, іди і поступай так само. Як висловлюється наша вдячність? Коли ми дуже вдячні, ми можемо, знаєте, сльозу пустити і плакати, і стояти, плакати. Так вдячний, так мене розчулило, так мене зацепило. Це добре. Але Христос каже, іди і роби так само. І те, що хтось зробив для тебе, привівши тебе в церкву, твоя задача – це саме зробити для когось наступного. Для когось наступного. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.